Ось, друзі, копаємо ось в такому місці. Зараз запишу на мікрофон, який я замовляв, кому цікаво. Ось така якість звуку. Тут ми щось знайшли. Показує алюмінь, а там вроді кусок чорного металу лежить. А показує на алюміній. Може, кусок мотора є. Метал грубий вроді, не знаю. Або гусениці, башмаки. Як чути мене з тим мікрофончиком, напишіть коментарі. Метал грубий. То, скоріше всього, гусениці. Башмаки. Добре, більше відкопаємо, покажемо, що тут таке. З собою не будемо брати. Шукаємо суто монети і кольорові метали. Але цікаво, що тут є. Чекаємо. Шукаємо ось таке металошукачом Гари двісті п'ятдесят. Аська двісті п'ятдесят. Катушка у нас стандартна. Ось відкопали ось таку яму велику. Тут у нас угольник. Там далі ось якась труба йде. Ось так воно виглядає. Або тут є купа з металом. Або тут щось одне суцільне. Будемо, напевно, тут залишати. Тут тримати ломік. Ну, навіть не підважується. Треба ломіком, напевно. Ось така яма. Щось тут є велике. Тяжко копати, земля мокра. І ми то залишаємо. Другий раз відкопаємо. Шукаємо далі.
Ось знайшли ще такий угольник. І він пішов вроді вниз. Або він в бетоні, або там щось знизу тримає. Ось таку глибину бере металошукач Гарет двісті п'ятдесят. Пробуй відтягати, може. Може піде. О, має піти зараз. Догори тягни. Ось, друзі, був у нас сигнал. Він там шукає далі. Ми тільки що відкопали ось таке колічко. Ось таке лите. Хоча металу не хотіли брати, але заберемо. Ось таке кольцо. Хто знає, від чого воно є, напишіть мені комент. Ось такі дві дирки. І ось така стінка. Не знаю, кілограм певне десять або п'ятнадцять. Тут ще маленький кусочок. І там ще щось пікає, не знаю що. Там нічого нема. Ось з тої ямки ми відкопали ось такий кусок металу. Будемо шукати далі, що буде цікаво, то покажемо. Покажемо. Ось відкопали ще один такий кусок маленького металу, але теж грубе. <clears throat> Ямки загортаємо і будемо шукати далі. Йшли на монети, а нашукали ось таку купу металу. Там ще є сигнал. На сьогодні відео будемо закінчувати. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Замовив ще камеру спостереження, там стоїть. Може, я запишу відео. І ось з цього мікрофончика я пишу, зараз покажу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Ось там стоїть камера.